Любити закон твій святий. Мій Господь, мій Господь, мій Господь, мій Господь, мій Господь є мій захист і щит.
Це не значить, що він помер. Коли ми починаємо говорити, а як це відбулося, ми не маємо відповіді остаточної на це питання. Як це? Тому що Христос унікальний. Але чи помер Він? Звідки ми це знаємо?
Воістину він Божий син, той, хто прийшов як цар з небес, людьми з ганьбою розп'ятий він, взяв всю провину й хрест. Воістину Месія він, Спаситель, до нас з небес зійшов, і навіки учителі, любив і благословив. Зневажений і він серцем новим увінчаний Божий син. Побої біль полон жорсткий, за любов одержав він. Він Божий син, той, хто прийшов як цар з небес, людьми з ганьбою розп'ятий він, взяв всю провину й хрест. Я бачу очі мого Христа, і звершилось, я чую знов. І знов схиляюсь до Христа, прославляю Його любов. О, як мені пізнати Твою любов, мій Бог, не можу описати Твою всю велич, Бог. Малий я, бідний, вбогий, живу тобою, Бог. Тобі лиш перевага, мій друг, мій цар, мій Бог. Ти кров свою пролив за нас, своєю смертю спас.
Слава Богу за год тяжелый, но Бог благословил.
Война войной, обед по расписанию.
Обед по расписанию. Вот обед у нас, кстати, очень скромный. Вот такой обед в тылу.
Коли надто в житті знемагаємо і пильнуємо за тим, аби наш каганець не поглас. Бо дорога увись не буває безпечною і легкою, і таку нам Господь до оселі своїх не обіцяв. Так і далі ідемо усе ужче і ужчою стежкою, і тримаємо міцніш усе те, що нам Бог дарував. Нехай Духом Святим Він зміцнить із нас кожного, Поправляймо життя, щоб до неба могли ми дойти. І зустрітись з Христом, і прийти не з руками порожніми, а найкращі плоди, чисте серце, хвалу привезти. Серце моє останавливается.
Дякую, ви молодець.
Аминь.
Так мало залишилося її на нашій землі, на нашій землі. Так мало на теплоти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, сіє серця і холод душі. Любов повернути, жили б усі люди без горя й біди. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Можу я явити Христа, дорогу для ближніх, моя молитва проста, а де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа.
Я дякую, Боже, за те, що живу. Я дякую, Боже, за те, що росту. Я дякую, Боже, за слово твоє. Я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Я дякую, Боже, за воду і хліб. Я дякую, Боже, за одяг і дім. Я дякую, Боже, за мир на землі. Я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті плоди, що ти дав, за всі ті дари, що зростив. Я дякую, Боже, за Я дякую, Боже, за мою сім'ю. Я дякую, Боже, за мою землі. Я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зросли. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зросли.
Браво, молодці! Чудный младенец рожден. Молодці. Хто сказав? Уже руки, руки, руки.
Ну, руку я перший підняв. Але я
Кажіть хором. Пірати. Хто знає композитора? І все, все, браво. Вот, вот кто люди наизусть.